Друзі, міні-болгарочка Ronexin на двісті ват з'явилася в нас в наявності, детальніше про неї і її перехіднички. Вона йде в комплектації без адаптера під диски розхідку гравера. Тому для неї у нас є ось такі два перехідника. Бачите, один під трьохкулачковий патрончик з адаптером Ronexin, а інший йде з різьби м десять на три міліметри, теж отакий патрон. От вони зараз стоять на цих болгарочках, бачите? Е, показую, як це працює, отаким чином. Болгарка потужніша, ніж Royce, е, е, майже в два рази. Теж має регулювання швидкостей і з цими патрончиками абсолютно заміняє вам Proxxon і Dremel. Не така зручна, не у всі місця нею підлізеш, але має місце бути і по ціні в два рази дешевше. Тому кому цікава болгарочка Ronexin і перехіднички під неї, ще раз покажу вам їх. Отак вони виглядають. Можете звертатися в наш магазин neomag крапка com крапка ua.